Підвести підсумки після восьми турів. Серед дівчат сім очок Алексієнко Юлія, шість з половиною Романюк Лідія, по п'ять з половиною Мащенко Таміла, Дзядко, Дзядко Євгенія, Рукас Олена. По п'ять Верем'юк, Верем'юк Вероніка, Іваницька Людмила, Мартинкова Тетяна, Келбас Анастасія, Гребенщикова Єлизавета. Двовладдя. Волощук Ілля і Кушко Дмитро по сім очок, далі по шість з половиною Андрій Придун, Микита Нелепов, Семен Мітусов, Ростислав Маліновський. Шість очок Тюпенко Михайло, по п'ять з половиною Андрій Пальчук, Олексій Білич, Дмитро Бондар, Максим Горошков, Гришко Віталій, Владислав Ларкін, Лозинський Богдан, Валентин Прокоф'єв і Юліан Мальований, і ще Назар Лапкій. Можемо розпочинати початок дев'ятого туру. Чорні включають годинники, білим білі роблять хід. І чорні включають годинник білим. І будемо розпочинати. Даємо слово пану мерові спочатку, і потім будемо оголошувати переможців.
Дякую. Дякую за аплодисменти, пан Олександр, як головний суддя. Так, мали максимум задоволення, що ваші діти, які приїхали з різних куточків України, потоваришували за спортивними баталіями і, скажімо, неробочий час також, тому що ви мали можливість проживати і окунутися в життя фактично міста, хоча в окремо взятій території. Мені хотілося б почути результат взагалі, ваші враження. Дітки, вам сподобалось тут у нас чи ні? Ні, так не годиться. Після обіду не можна. О, От саме такий настрій має панувати у вас в житті, не тільки в спорті, а й в навчанні. Просто як громадяни маєте зростати з такою позицією, гучною, стрімкою, щоб ви випромінювали позитив. І від того ми всі тільки будемо тішитись, в першу чергу батьки, організатори і всі ті, хто причетний до цього турніру. Я вдячний за те, що ви відгукнулися на пропозицію федерації провести цей турнір в нашому місті. Я вдячний, що ви дочекалися фінального його акорду такого, вже підведення підсумків. Знаю, що багато роз'їхалось вже.
Ніж, певне, не останнє. Я можу сказати, що я для себе відкрив Бучу, не тільки ви відкрили, а я для себе відкрив Бучу. Вчора, коли проходили змагання, зайшла пара в це приміщення, спитала, що тут проходить. Я сказав, що шаховий турнір. Я кажу, а ви звідки? З Ірпеня, з Бучі? Вона каже, ми з Києва. Каже, сьогодні ж День Києва. І для мене стало дуже символічно, що День Києва люди відзначають саме в Бучанському міському парку. Тому я більш ніж певний, що саме міський голова, він на місці, тому багато хто для, для себе відкрив Бучу, багато хто подивився, що є такі куточки, тому що на початку були е, скептицизм такий, деякі казали, село під Києвом, таке інше, але це може і село, але це село європейського рівня, ши-, е, на, на рівні, я думаю, як у Швейцарії або в інших таких провідних європейських країнах. Тому, що можу сказати? Тому я е, вдячний всім батькам, тренерам, як, які приїхали, дали можливість дітям пограти. Дітям дякую, які змагались е, відверто, щиро змагались, отримали досвід, отримали знання. Багато хто отримав грошові винагороди, призи, медалі і просто досвід. Тому я сподіваюся, що це наша зустріч не остання, ми будемо далі продовжувати нашу сп-, е, плідну співпрацю. Тому вам успіхів і всього найкращого.
І вже тоді від себе хотів додати, від всієї великої суддівської колегії всім вам слова подяки за те, що турнір пройшов безконфліктно. Друге місце. Марія Свистуненко. Так. Вона є представниця Бучі. Вероніка є чемпіонка Європи чинна. До восьми років. Вона є з Києва і займається в шаху.
Дніпропетровська, з Дніпра.
Дніпропетровськ.
Виїжджала Камілочка з Дніпропетровська, а приїде в Дніпро вже. Ви представляєте, скільки часу пройшло?
Дніпро.
Вітаю вас. Поруч ставай і виходьте зі сцени.
Місто Івано-Франківськ.
Молодець, вітаю. Пане Олександре, вас вітаю.
Друге місце Роман Дегтярьов, місто Харків. Кирило Нестеренко,
Кирило, ти звідки? З Дніпра.
Дніпропетровськ.
У нас ще не всі е, державні установи виконують закон, а Кирило вже виконує, я з Дніпра вже все. Ні, десяте це саме класне число. десятого числа я народився, отак собі запам'ятаю. Скаже, був в Бучі, мер з десятого числа народився, і я зайняв десяте місце. Класно буде? Добре, бо розстроєний такий те. Вітаю.
І запрошуємо наших призерів. Третє місце, бронзова нагорода. Семен Мітусов з міста Краматорська Донецької області.
Перш за все, кубок. Тримай, дай потисну руку твою обожню. Відзнаку. Що відчуваєш? Ану, скажи на загал, що відчуваєш? От. Нічого не відчуваєш? Кажи тоді дякую, дякую за те, що приїхав сюди організаторам. Правильно чи ні? Традиційно треба говорити. Кажи, просто піднесений настрій такий, вколо друзів. З кимось познайомився чи ні? З ким? Ти всіх вже знав. От.
Сьогодні виграв турнір з блискавичних шахів. Це львів'янин Андрій Придун.
Вітаю вас.